Складно жити в такій країні, дуже складно боротися проти того зла. А тепер, українці, задайтесь собі питанням, хто хоч раз не думав знищити цю владу, знести цю владу, як закликали на всіх майданах? Хто не думав зірвати Банкову або Верховну Раду? Ми що живемо в тридцять сьомому році, в сталінських часах, коли це є злочином? Про це не можна говорити на вулиці. У нас про це не говорить тільки лінивий. У нас про це говорять всі. В соцмережі гуляє напис, що дев'яносто вісім відсотків українців допомогли б Рубану розвантажувати меблі. І я вірю, що це правда. Якщо ми хочемо вижити в цій країні, нам потрібна тотальна зміна політичної системи. Це те, чого влада дуже сильно боїться. Це те, коли в неї більше не буде доступу до ресурсів. Тому що земля і надра належать народу. Народ у нас за Конституцією України є владою в державі. І наша система перевернута. Влада посилає народ на смерть і думає, що сама вона безсмертна. Але влада не безсмертна. І оті червоні лінії, про які так співає Порошенко, йому потрібно розуміти, і всій виконавчій, законодавчій, всій діючій судовій владі треба розуміти, що ті червоні лінії у них під ногами. І це їм не треба їх переступати. Це їм досить знущатися над народом. З тарифами і з усім життям, яке вони влаштували. І з усією неправдою, і з усією брехнею.